Тобто його треба десь купити. Да? Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що через те, що в нас стало менше трубопровідного газу, да?
Угу.
І плюс у нас є там і Україні треба імпортувати, тобто нам потрібно все більше і більше купувати LNG. Ну, я не нам маю на увазі, а Європі, да?
Європейській спільноті, так?
Європейській спільноті, да, назвемо це так. І, відповідно, це може бути, звичайно, і американський LNG, і катарський LNG, тобто це може бути той LNG, звичайно, який там видобувається, зокрема, на інших континентах, який може бути транспортований в Європу. Тобто, насправді, зараз ми бачимо, що те, що я казав, через більш низькі запаси газу в європейських підземках і необхідності імпорту, то цього року ми бачимо, що буде якби там рекордні обсяги імпорту за останні 3 роки, які буде здійснювати Європа для проходження опалювального сезону. Насправді європейці, вони теж там, у них є певна бюрократія, да, тому що це велика така генерація різноманітних країн. Ми бачимо, що вони зараз спілкуються про те, щоб пом'якшувати заходи щодо зберігання газу. Тобто, якщо до цього було зобов'язання, що 1 жовтня має бути 90%, то зараз вони говорять про це, що давайте 90% буде не до 1 жовтня, а в проміжку між 1 жовтня та 1 грудня. Навіщо вони це роблять? Тому що вони розуміють, що якщо до 1 жовтня всі будуть бігти, бігти, бігти купувати, да?
Криву попиту згладжують трошки, чи розтягують її, щоб не робити.
Да, да. Тобто, якщо буде там 1 жовтня, 1 листопада, от є зобов'язання у вас, да, до якогось числа, давайте так його назвемо, то виходить, що є ризик того, що буде знову ж таки значне коливання цін. Тому вони зараз говорять про те, що між 1 жовтня та 1 грудня ви повинні забезпечити 90%.